Парфкотуни, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community, як завжди, з вами Юра та Саша.
Та Саша.
Так, який приїхав а, не з темного лісу, де ходить хитрий лис, а
З самої Борщагівки.
де він цілий день працював, але ми сьогодні е, знімаємо дуже крутий сліпий затест.
Не покладаючи рук.
Отож, друзі, сьогодні ми продовжуємо святкові випуски сліпих затестів. Наступний сліпий затест від Зої, це з каналу BonitaParfums. Зоя також займається розпивами, ось в таких крутих штуки, <laughs> такі ось круті семпли. Тож залишу всі явки та паролі на канал Зої в інфобоксі. Тож зазирніть, там, до речі, і барахолка, і мій телеграм-канал UFC Sharing, де багато парфумерних смаколиків. Тож, а, добрий вечір, щедрий вечір добрим людям по флакону.
На здоров'я.
Радуйся. Ти радуєшся?
Я сама радість.
Отож, не будемо гаяти часу, застрибуйте до нашого парфумерного атракціону.
Пристібайте ремні, і ми поїхали.
Поїхали! Так, Зоя, я зараз буду е, тобі розказувати секрети. До речі, ти не знала, а я знав, що Сашка твій великий фанат. І що ти дивився канал Зої ще до знайомства зі мною.
Задовго. Пам'ятаю, що я пам'ятаю ще перші обзори на е, Тіціана Теренці.
Розказуй.
Завдяки Зої я взагалі познайомився з їх парфумерією.
Тобто, що в тебе в колекції Альконтраріо, це заслуга Зої.
Е, Екстазі в мене в колекції завдяки Зої.
От, Зоя, ти прямо, <laughs> як це сказати, е, е, натхнула покоління, привила гарні звички в парфумерію.
Муза. Дякую.
А, е, Зоя, а я хочу відкрити ще секрет. Я хотів зняти цей, е, знаєш, сліпий затест сам, але я знав, що для тебе, Сашка, це також буде сюрпризом, тому що е, дуже круто робити щось приємно е, для людей, якими захоплюєшся.
Так. Так.
Отож, поїхали. Е, номер, номер один.
Та ми вже, ми вже поїхали.
Угу. До речі, хочу сказати, що у Зої дуже вишуканий смак. Мені дуже цікаво, що вона поклала.
Мені це однозначно подобається. Спецієво-трав'яний профіль, прям, прям щитується букет трав.
Угу. Так, шукаю номер один. Ось.
Мені а, дуже якось бальзамічно, навіть аптечно, полинню пахне.
Так, так, так. Полинь. Або, можливо, заявлений як абсент.
А, мені, якщо чесно, не сильно подобається. Прям якась ніша-ніша. А, мені про степ, про полин, можливо, про абсент, як ти сказав.
Так, так, так. Мені, мені прослідковується почерк е, Чампанії.
Угу. Анжа, я просто знаю майже всю лінійку, в неї такого нема.
Анж. Хіба?
Зоя, ти молодець просто. А, це назва. А, друзі, показую, бо це неможливо вимовити. А, називається парфюм ес к'ю.
ес к'ю.
Два брати німці заснували. От ви зараз побачите, як він називається. І цей. А, не, немає піраміди, нічого немає. Що тут, як тут? А, свіжа історія.
Потім підставиш під час монтажу.
Свіжа історія про полин. А, прикольна, але не для мене. Для мене занішево. От я кожен день.
Трошки щекочу ніс.
Не.
Приємно. Я таке люблю. Не знаю, чи я носив би, але в якості арт-об'єкту саме те.
Боже, як все класно запаковано.
Цікаво. Дякую.
А, до речі, Зоя мені обіцяла заспівати на каналі. Так що дивись парне відео мої затести в неї.
Ух ти.
Друзі, номер два.
Е, відчуваю трошки підфруктовлену шкіру.
А я, а я сливу відчуваю.
Шкіра або замша. Можливо, копчена. Це чорнослив.
Ну, не такий чорнослив, а такий якийсь лайтова, знаєте, консервована сливка. Можливо, так грає шафран.
Ну, шкіра ізобутилхінолінова, трохи кисленька.
І т-, і трохи розсольності такої. Цікава робота, це, е, Зоя, прямо в мої, е, вподобання. Е, цікаво, не на кожний день, гарно, е, зроблено. Теж вважаю, що ніша е, якась така, навіть в мене щось нагадує. Можливо, в мене щось є.
Мій ніс і мозок відсилають мене в той напрямок, де е, Ombre Leather, або версія парфумована вода, або парфум.
Угу. Я просто вже відкрив, там в назві нота навіть одна є. І зараз, коли я, коли я е, почитав, а, от яка тут нота? Вона прям от тут є. Ну, шкіра з чим може йти разом? З шафраном, правильно? А, а ще, і ще який такий ефект він дає?
Так.
Раніше, в чотирнадцятому році, були дуже популярні парфуми з цією нотою.
Я в чотирнадцятому році так е, сильно парфумерію не цікавився.
Отож, дякую, Зоя, що ти виховала такого е, е, розумного парфманьяка. Це Out of the Opera, називається Philly and Phil. В мене, до речі, Зоя, є в колекції парфум від цього бренду.
Я думаю, що це назва бренду, а це назва парфуму. Але я можу помилятися.
Я так і сказав, що Philly and Phil – це назва бренду.
А, ну, значить, я глухенький. <laughs> Перепрошую.
Так ось, <laughs> повторюю для тих, хто <laughs> на Марсі.
Хто в танку?
Це від бренду Philly and Phil. Це, якщо не помиляюсь, німецький бренд. У мене просто є одна робота Midnight on Mac Street. Так. І вони, до речі, досить схожі в вайбу, але там він більш гучніший. І, але от прям порівняй, дуже схожа штука. Гарна, мені другий подобається більше, ніж перший.
Уд для тих, хто не любить уд.
А от зараз ти уд, впіз... ну, коли я сказав, що в назві є уд.
Я до сих пір його тут не вичленяю.
Угу.
Але, знаєш, я, я бачу, точніше чую якусь трохи ізвращену версію Ombre Leather.
Ну, лайтова, знаєш, навіть така гурманська.
Або Тосканки.
Вона взагалі...
Лайтова.
Мені воно взагалі не про шкіру. Ну, не, не про ту шкіру, яка в Ombre Leather. В Ombre Leather, давай вже нюхай третій. А зараз третій. О, щось таке а, помадне, цікаве, пудрове, геліотропне або, можливо, так фіалка так, можливо, звучати. Мені прям жіночне-жіночне.
Я відчуваю е, стару пошарпану косметичку, е, парфум із далеких е,
Угу. дев'яностих або навіть...
сімдесятих, тут такий трохи прогірклий, але при цьому приємний, так е, жіночний, жіночий, жіночний,
Угу. Мигдаль, можливо, ця помадність. Можливо, то якщо помадність, то тут іриси тут є. А, жіноча історія, пудра,
таке трохи будуарне.
навіть крем, от прям як пахне крем.
Е, це міг би бути е, Мулен Руж, Руж,
Що? Два.
Істуар де парф... де Парфам.
Я просто не знаю. Але от прям виключно жіноча історія.
В тому напрямку, що і путани від Елдо.
Мені пахне кре- кремом. А це, знаєш, я, до речі, ніколи не чув а, не метеорити від Guerlain, а який там у них а, пахне якийсь парфум сонцезахисним кремом. А, теракота, по-моєму.
В теракоті дуже чітко відчувається липа.
От
Тут я липи в упор не бачу.
мені пахне кремом. От просто кремом.
Ну так, трохи солярна, трохи будуарна.
А, а, ну, кремом для обличчя. От, знаєш, ну от якось так мені пахне.
Угу.
Давай подивимось.
Цікавий. Прям заставляє напружити мозок.
Да, він цікавий. Я не можу сказати, що він мені подобається. Жіночий люкс. Боже. Боск. Знову цей бренд, де два брати. Мені сьогодні двійка за читання. Боск Хім...
Хімекі, мабуть, Ендграф.
Боск. Енд Граф.
І Хіронім Босх.
Ем... Ну це як... Я, роз... я знаю, що це знятий аромат. Тому що мені подобається з цього бренду Бласк. Він дуже е, схожий такий, е, там лавр дуже такий явний. Е, до речі, схожий аромат цей Бласк на, зараз е, мене порішають, на червону Москву.
Я ніч...
От він мені якось так від...
Я уявлення не маю, як воно пахне, багато чув, але ніколи... Я нічого крім О Radios від цього бренду не знаю.
В мене був, в мене якийсь був, я вже не пам'ятаю.
Він в тебе і був.
Але я його продав, щось ми з ним якось не, а, не зжилися. Прям зовсім ніяк.
Так, для тих, хто любить оцю доглядову прикрашальну косметичну тематику, прогорклі косметички, пудра.
Окей, номер чотири.
Цікаве.
Ух. О, троянда.
Трояндочки.
Троянда така. Я не можу сказати, що вона темна. А я не можу сказати, що вона супер болгарська, десь такий, знаєш, in between.
Трохи карамельна, солодкувата троянда з шафран, шафраном.
Шафрану тут мінімум. Ну, я тут, е, ну, якщо так, знаєш, по алгоритму, отак би міг зробити троянду, е, оця лінійка в Молінар, там от троянда у них є.
Але...
В таких е, е, флаконах фіолетового кольору.
Угу. Ну, мені здається, занадто багато напору, як для Молінарду. Там все легенько акварельне.
Ти носив би таку троянду?
Так, цілком. Я з кожним роком все більше і більше закохуюсь в троянду, в парфумерії.
До речі, хочеш, я тобі е, відкрию секрет? Я замовив. Ще раз пробую свою удачу з Елдо. Це е, фаун, і там от троянда така з помитою козою. А, то це така більш болгарська троянда, але вона дуже пишна.
М. Старт мені подобався набагато більше, ніж те, що я відчуваю зараз.
А зараз помадність якась прям. Це, це який був номер... Номер п'ять. Номер чотири, один, два, три.
Помогите.
Номер п'ять тут в пакеті, значить це номер чотири.
Чотири виходить.
Виходить чотири, ми ще не відкривали. Так, три відкривали. Окей.
Доглядово-косметична троянда, припудрена.
Угу.
Солодкавість кудись помахала ручкою.
Е, ну, ти знаєш, це не, оце, не троянда від Лютанца. Ну, ну така.
Ні, їй не вистачає мрачності.
Тро... Троянд багато, вони різні бувають, і темні, і прозорі. Ну, така якась.
От якби старт затримати надовше, це був би шедевр.
Rose Perfection by Robert Piguet. Я так, навіть такого не знаю. Можливо, це якийсь старий випуск.
Робер Піге. Я нічого крім Банді більше не пам'ятаю.
Я, я розум... Не, не знаєш.
Ну, може там щось ще нав-, навскідку припомню.
А в мене, знаєш, який від Піге був про лаванду. Не пам'ятаю вже, як називається, але віддав Андрію, бо ми якось не жили. Але в троянду ми впізнали.
Ну, потім...
Можна, можна було додати, що це стара школа якась.
Ну, на початку стара школа зовсім не читається.
Угу.
Ото... Воно було трохи схоже на е, Oud Satin Mood номер п'ять.
Друзі. Номер п'ять.
Все, рухаємося далі.
З трояндою розібралася. Троянду ми впізнали. <laughs> Ти кого хочеш надурить? Алло, <laughs> мене це є. Я впізнав це, я знаю, що це. Кажи. Я навіть знаю, в принципі, які там ноти. У мене це стоїть на полиці.
У мене в голові зараз, знаєш, оця мавпочка з, з барабаном. Це приємне, але воно, воно настільки монолітне, що я тут нічого взагалі не можу вичленити.
Ну так, взагалі, я перший раз цей аромат протестував у Майкла. Майкл Буц, котрий. А, і коли він сказав, що тут заявлений ладан, ти от його впізнаєш тут ладан?
Холодний, православний.
Е, ти знаєш, він такий холодний і він мені солодкий тут.
Він мені тут трохи козячий, там щось сказав про коз, і зараз я відчуваю тут коз.
Ні, то Валдо. Мені він дуже подобається. Це один з моїх фаворитів ладаних ароматів.
Мені щось підказує, що це може бути Comme des Garçons.
Ні, це не Comme des Garçons.
Ні?
У мене з Comme des Garçons у мене тільки один аромат. Секвоя.
Здрасте, приїхали.
А, да, Вандервуд ще в мене є, і Флорент.
А оці
Таль?
Флоренталь.
Таль, да.
Я не знаю, що це таке. Scary, very scary.
Так, на паузу, зараз я прийду. Ой!
Боже, що це таке? Помогите мне. Чудеса монтажа.
Я те все залишу.
М?
Не нахиляйся вперед. Друзі, а, монтаж і це показуй.
Це якась жесть.
А, це від бренду Філіппо Сарчинеллі, який там папські наряди а, робить. І
Бабські? Жіночі тобто? А.
папські. Зараз е, тобі прийдуть в коментарі, що ти обезьяна без кармана.
Я не сексист.
Так, це Енуй Нуар Філіппо Сарчинеллі. Е, перекладається парфум як журба. Це був номер п'ять.
Ну, не, мож, не можу не погодитись.
Ну, ти знаєш, це от, в, пра-, в плані оформлення він просто геній. Вибачте, що так скажу, він просто, знаєш, з гімна і палок зробив е, от таку ось нішу, яка, ну, по факту, друзі, так, просто пофарбований Д С П.
Шматок Д С П
Флакон звичайний, китайський, пофарбований з флакончика, наклеєно алем.
з Аліекспресу по три п'ятдесят.
А, а коштує просто е, шалені гроші. От що тобі е, бог маркетингу. Отак.
Це вам не папські наряди шить.
Отак. Понімаєш? І на забори коників малювати.
А зараз мені він починає подобатись.
Забереш семпл, бо в мене є флакон. Так, ну, я можу зарахувати, <laughs> що я вгадав один, тому що він в мене був.
Та бред.
Можна?
Можна.
Так, номер шість. Чикс. Чикс, чикс, чикс. О, це вже.
Мені якимось... Я, бляха, це знаю. От мені просто висверлює це мозок. У мене це, це щось таке, блін, лактонно, інжирне, чайне.
Як з язика зняв.
У мене, я з цим знайомий. От знаєте, от, друзі, якщо ви дивитесь цей сліпий затест, от просто вкурвлює, коли ти знайомий з композицією, ти знаєш, от як, а не можеш назвати, що саме.
Зелено-фруктова композиція з терпкістю зеленого, <laughs> бірюзового або білого чаю.
Угу.
Трохи цитрусів.
Номер шість. Дуже гарно, я з цим знайомий. Що все, що міг, все назвав.
Ще готовий поспорити, що тут є бергамот.
Кажи. Я не знаю, якщо це, це, це є шість на нос.
Що це?
Це так пахне. Можливо, значить, щось з такого є ще. Це Keiko Mecheri Precious Forest, цінний ліс. Але воно мені чаєм пахне. І молочністю, лактонністю, і інжиром. Можливо, якийсь типу інжирний ліс.
Нічого деревинного я тут майже не відчуваю. Можливо, якийсь кедр заявлений в піраміді.
Угу. Окей. Друзі, і останній сьомий аромат від Зої.
Але цікаво.
І мені цікаво, дуже гарна композиція. Тримай. О, я знаю, що це. А, друзі, а, це... Ні, кажи. А, можливо, ти по-іншому думаєш. Кажи, бо я, я впізнав цю композицію.
А, я не знаю, що це таке. Точно не знаю. Але відчуваю солодку карамельну вареннєву троянду
Троянда. А троянда завжди з чим іде?
з, з попелицями, тля,
А, або з, або, <laughs> або з удом, або з шафраном.
шафраном.
Я думаю, це таки шафран тут. Друзі, мені,
Хоча, можливо, ут також є.
мені нагадує, друзі, композицію, яка в мене м, а, є. Зараз вам її покажу. Це а, Conqueror. Це такий, знаєте, дуже бюджетна штука на Lancome Oud Bouquet. І я вважаю, що це або це, або Oud Bouquet. От щось воно Oud Bouquet від Lancome.
Ну, це точно не це.
Що ще скажеш? Ну, ми троянду назвали, шафран назвали.
Фруктики, смоли.
Димність. Я думаю, що це сто відсотків от букет. Дивіться, при вас.
Але дуже гарне. Прям неймовірно.
Що? Що? Бляха.
Стид і позор. Сідай два.
А хоч прикол?
Хочу.
А, Сашка зайшов, ми щось там, я йому кажу, я от недавно такий, і це купив, і те купив. Я кажу, ось, давай я тобі віділлю. Я тобі це тільки що відливав.
Це, це Rose Табак бі ді кей.
Так.
Що, правда?
От як можна так, типу? Я тільки що тобі просто поділився з флакону, і я не впізнав, але бляха, це так схоже на, ну, на оце, а це, в свою чергу, схоже на Lancôme Oud Bouquet.
Але в конструкції зовсім інакша. І зовсім по-іншому пріоритети розставлені.
Друзі.
Отут на першому місці троянда. Тобто не там якась солодкавість, ні карамель, а от саме троянда.
Угу. А, а давай порівняємо з цим.
Троянда
Просто для експерименту.
це просто сто із десяти. Зараз спірт. Спочатку все ж таки тут вилазить в ут і карамельки солоденькі.
Але в одному, в одному напрямку. Друзі, а тепер для мене, знаєте, розгадка. Звідкіля комерційна ніша бі ді кей Parfums надихалася Oud Bouquet by Lancôme. Воно мені схоже.
Ну, тут нашептав мені на ухо, і тепер воно мені, мені також схоже.
Але отак.
Але отут я зовсім не відчуваю троянди.
От вам, от вам і сліпі затести. Друзі, от вам і ніс.
І все ж таки це сто із десяти, а це...
Краще. А це таке сім.
А це також дуже добре.
Так. Друзі, а, дякую, що подивились а, нас, додивились до кінця. Давай підсумуємо дуже швидко, що тебе вразило.
Що мене вразило? Мене взагалі вразила вся підбірка. Сім, сім ж ароматів було.
Угу. Ну скажи своїй альма-матері, понімаєш, яка тобі воспитала, привила тобі смак до парфюмерії. Угу. Розкажи. Тепер щось погане про її смак. Е, ну, Зой, я, <laughs> я скажу, мені можна, я зможу собі все дозволити. Мені дуже сподобався, ну, звісно, журба, бо вона в мене є. Для мене відкриття табак Rose від бі ді кей, що воно схоже від, на букет Ланком. Мені дуже сподобався, прям відкриття для мене, це оця штука, яку ніхто не знав, той ліс.
Зараз скажу. Це Keiko Mecheri, отой Precious Forest.
Кейко Мічері. Forest.
Дуже класна а, робота. Оцей S Q і цей бренд — це не для мене. Philly and Phil, гарна робота. В мене є а, Midnight on Mark Street в колекції. Тобі що? А тобі просто подобається Зоя.
Мені просто дуже подобається Зоя. А ще я зовсім іншими очима ще раз подивився на Rose Табак бі ді кей.
Угу. Окей, окей. Отак. Ми е, записали цей відос до кінця. Е, Зоя, сподіваюсь, ти виконуєш бажання і все-таки ти заспіваєш своєму відео. Ти мені обіцяла. Отож.
Отож.
Е, ще раз з вас з м, щедрівками, які, що вони там, які це, це сьоме, це ж це теж Різдво.
Ну так. Календарі то різні, але...
Окей, друзі, хто святкує <laughs> Різдво другий раз або просто сьомого числа, тих також з Різдвом. Застеляйте столи та все килимами.
З килимами?
Радуйтесь килимами.
Що це? А, я думав, це щось не, непристойне.
А, коротше, Сашка не знає українську народну творчість. В мене був такий предмет, називався українознавство. Угу.
Ну, вибачте.
Мирослава Пилипівна, якщо ви мене дивитеся, привіт. <laughs> Мені було дуже цікаво на ваших уроках в школі.
І пам'ятайте, що Різдво – це стан душі, а не дата в календарі.
І дуже круто, що у нас є такі свята, які нам дозволяють збиратися разом.
Дуже круто, що в нас є такі люди, як Зоя.
І не тільки.
І не тільки.
Отож, сподіваюсь, ми вас трохи насмішили, підняли вам настрій. Святкуйте, будьте коханими та піклуйтеся про тих, хто поруч.
І любіть.
До нових зустрічей!
Всіх любимо, па-па.
Па-па! Ідіть на канал до Зої і подивіться там відос.
Доброго вечора, ми з України.